Відлуння золи. Кейджі відкриває очі і бачить себе у залі з тисячами сидячих фігур. Усі без облич, але з отворами замість очей. Це душі мертвих. Одна з них каже: суд почався. Всі, хто помер через тебе, прийдуть. Тоді з тіні виходить перша душа, його брат. Обвинувач перший, брат. Брат каже: я кликав тебе. Але ти прийшов із вогнем. Ти знищив те, що я хотів врятувати. Кейджі бачить, як усе, що він робив, виглядало зовсім інакше збоку. Його меч – це не зброя. Це язик полум'я, що знищував усе довкола. Обвинувач друга, Аой. Аой теж з'являється. Але вже не я друг. Вона шепоче: я віддала душу, щоб врятувати тебе. А ти прийшов спалити мене. Її тіло розсипається на попіл, і він тоне в ньому. Ти зрадив навіть тих, кого любив, говорить вона крізь тишу. Третій обвинувач – ти сам. Перед ним з'являється він сам. Такий, яким був колись, чистий, людяний. Але ця версія Кейджі каже: я – це той, ким ти більше ніколи не будеш. Вибери, або залишся демоном, або зникне назавжди. Справжній суддя. Із неба падає чорна зірка. З неї виходить чорне полум'я. І каже: я не демон. Я лише вогонь. Ти сам вибрав мене. Я можу залишити тебе, якщо ти доведеш, що ще маєш душу. Але чи є в тобі ще щось, крім попелу? Справжній суддя. Із неба падає чорна зірка. З неї виходить чорне полум'я. І каже: я не демон. Я лише вогонь. Ти сам вибрав мене. Я можу залишити тебе, якщо ти доведеш, що ще маєш душу. Але чи є в тобі ще щось, крім попелу? Прокинься, Аой. Аой стоїть на місці, де все біле. Навіть її тіло прозоре. Голос зверху: Аой. Ти не мертва. Але й не жива. Тебе покликано на суд. Приймаєш? Вона киває. Позаду неї з'являється попіл. Попіл Кейджі. Гріх любові. Перший обвинувач Кейджі. Але не як демон, а як тінь, яка говорить: ти пожертвувала собою не заради мене. Ти боялася залишитись одна. Твоя любов була страхом, а не відвагою. Вона кричить: ні. Але зал повний мовчання. Той, кого ти не врятувала. З'являється маленька дівчинка. Вона каже: ти врятувала його. Але дозволила мені згоріти. Бо я була чужою. Обличчя дівчинки обвуглене, але очі живі. Аой плаче. І каже: я боялась. Я не могла всіх. Голос у залі, але ж і не намагалася. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.